Тарас Цимбалюк розповів про свої татуювання. За словами актора, все почалось з цитати Омара Хайяма «Всі дороги ведуть до людей». Далі Тарасу сподобалось, як воно виглядає, і він почав наносити все більше нових малюнків: зірка, череп, крила, Мона Ліза, павук та інші. Із створенням нових все доволі просто. Як зізнався сам актор, він шукає цікаві ескізи в інтернеті, і якщо вони йому сподобались, то скоро буде новий похід до тату-салону. Однак є і ті татуювання, які створені ідеями самого актора, як, наприклад, номер телефону покійної бабусі чи підпис батька. Також він має текстові позначки на тілі. Наприклад, на грудях видніються букви PWR, а також фрази «Look Mom, I can fly» і «Make art, no war» англійською мовою. Загалом же кількість татуювань вже більше 70 штук. З таким захопленням можна припустити, що з часом малюнків на тілі ставатиме все більше. Цікаво, чи буде на проєкті «Холостяк» якась із учасниць, яка теж настільки захоплюється татуюваннями. А що думаєте ви про таке захоплення холостяка? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.